Не подовження воєнного стану означатиме і не подовження мобілізації? Чи мобілізація може тривати і далі, як це було за часів Порошенка?
Ну, я думаю, що це не дійсно, очевидно, взаємонепов'язані речі. Мобілізація відбувається на підставі указів президента, які затверджуються Верховною Радою. Призначення мобілізації під час воєнного стану є очевидною і необхідною річчю. Після того, якщо не буде продовжено воєнний стан, ну, ми ж не виключаємо, що воєнний стан може бути знову запроваджено через день, навіть через день після його скасування чи його непродовження. Так, ми не розуміємо, що Росія буде робити, як вона буде на це реагувати, на провокації вони точно можуть робити. Тому обороноздатність України є, перш за все, сьогодні найважливішою складовою існування нашої держави. Тому це не пов'язані речі.
Тому мобілізація триватиме і далі.
Мобілізація, можливо, ну, я просто висловлюю своє припущення. Бо може бути і часткова і демобілізація, але тоді має бути певна мобілізація йти, ну, не в тих межах, яких вона йде під час воєнного стану, під час активної фази бойових дій, але вона повинна... Цей процес, напевно, що в найближчі роки він буде перманентним. Єдине, що він, можливо, буде не в таких об'ємах, не в таких обсягах здійснюватися ці мобілізаційні плани, як вони здійснюються сьогодні. Але очевидно, що обороноздатність для України є однією з найважливіших складових її існування сьогодні.
І це ж, у свою чергу, викликає питання про перетин кордону. Тому що перетин кордону обмежений мобілізаційними процесами.
Абсолютно так. Ну, оці питання є взаємопов'язані, але ми повинні зрозуміти, що ми не можемо прокинутися одного ранку і сказати все. То взагалі ні, ну, ми не можемо забути, ми будемо з цим жити насправді роки і роки, тому що ми розуміємо, що там нічого не зміниться на півночі, на сході. Вони будуть хотіти знищити Україну. Ми повинні бути до цього готові просто. Ну, це очевидна реальність наша.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.